Доброго часу, друзі. Ну от нас Україна, Волинська область і такий наш невеличкий, точніше частинка нашого невеличкого розсадника фундука і полуниці тут саме сорт Сирія. Це сорт, який в нас заходить найкраще. Ну, перебрали ми кілька сортів, але на поки кращого сорту для себе ми не знайшли. Тобто ягода крупна, транспортабельна, смачна, сорт високоурожайний. Ягода являється ранньою, не суперранньою, але звичайно, виглядає досить непогано. Ось так виглядає ягодка, яка росте зараз. Це не ремонантний сорт, але, значить, була зміна погоди, і, ну, я думаю, рослина досить сильно стресувала, від того вона цвіте і дає ягоду. Ну, значить, як виглядає розсада? Розсаду робимо в стакані 180 мл, оскільки в касеті досить мало ґрунту. Ну, пробували для себе висаджувати в касеті, і щось в нас воно не зовсім вийшло добре. Значить, оптимальний варіант стакан для нас. Оптимальний варіант стакан 180 мл. Ну і приблизно ось така коренева наростає, її вже можна цілком нормально висаджувати. Висаджуємо в такий субстрат суміші торфу і землі з компостної ями з додаванням агроперліту для отримання вологи. Ну, пройдемося по грядочці, подивимося, як воно виглядає. Ось так приблизно стоять стакани. Зараз ми будемо їх забирати, щоб можна було ставити нову партію на розсаду. Щось викидаємо, щось вириваємо. Ну, середній ряд, звичайно, заберемо. Там не зовсім зручно вирощувати саджанці, і велику кількість ми їх робити не будемо. Бачимо, от, полуниця по всій грядці, десь щось цвіте, десь є полуниця, десь навіть ягода, от бачимо, є непогана. Але ягоду цю вже вживати в їжу ми не будемо, оскільки полуниця обробляється для чистоти саджанця від шкідника і хвороб, ну, щоб саджанець був такий чистенький, без крапочок всяких, без кліща і тому подобного. Прямо обробляємо на ділянці. Ну, тому в їжу вживати вже плоди не рекомендовано. Ну і вживати ми їх не будемо. Але оскільки це розсадник, це не на плід, то працюємо в такий метод. Отже, що ж, друзі, зачищаємо грядку під нову розсаду. Цю розсаду знімаємо і невдовзі якась розсада висадиться в нас, якась поїде до нових власників. От, і будемо закладати нову партію розсади. На цьому будемо закінчувати відео. Вам, друзі, побажаю здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна.